Шановні друзі, сьогодні ми спілкуємося з краєзнавцем Віктором Івановичем Єремою. Він досліджує своє село, рідне село, так, Віктор Іванович?
Так.
Село своєї душі Андріївка Чернігівського району. Але розмова сьогодні не про Андріївку, тому що краєзнавці, коли вони збирають матеріали, то ще їм в око чи в руки надходить і припадає, як кажуть у народі, ще й інші матеріали. І сьогодні ми ведемо розмову про Ладинку, про старого дяка із того села. Віктор Іванович, звичайно, питання і ваша розповідь, чому, як Ладинка, дяк з'явилися у ваших матеріалах.
Дякую. Ну, по-перше, добрий день всім і вітаю всіх поціновувачів старовини. Да, дійсно, <clears throat> зацікавився я історією свого рідного села Андріївка, і коли шукав різні матеріали, архівні, і опитував людей, і все інше, це ви все добре знаєте, хто займався краєзнавством. Але я хочу сказати, що в житті в нас бувають випадки, коли дійсно місце і час стають визначальними. Так от, випадково я натрапив на слід, іменно прослідковується, де і історія церкви села Ладинка. Яким чином? Мій троюрідний брат одного разу, він займається бджільництвом і, презентуючи свій продукт, свій мед, розговорився, розмову завели вони із перехожим, який поцікавився, а звідки він. І він сказав, що він із села Андріївка. І тоді цей чоловік повідомив, що у нього є цікаві матеріали про священника із села Андріївка. І от таким чином, а він відповів, що в нього брат, який займається історією, краєзнавством. Отак ми зійшлися з ним, і він дав мені адресу, я зустрівся з цим чоловіком, який люб'язно мені передав матеріали домашнього архіву. Дійсно, це родич цього чоловіка Ніл Наумович Радченко. Радченко Ніл Наумович. Це священник, який раніше був дияконом. Він походив сам із звичайної селянської родини, села Андріївки, тобто, як колись казали, землепашиці. І він вивчився, він закінчив Андріївську чотирикласну чотирикласне училище, мав відповідну освіту, закінчив, отримав духовну освіту початкову і став працювати дияконом у селі Ладинка. Ну, це, розумієте, припадало все на оті буремні роки, коли йшло конкретний йшов пресинг, тиск на православну церкву. <clears throat> Нова більшовицька влада хотіла її нівелювати, знищити. І от тому важко це було в цей період. Ну, все-таки намагалися утримати ці культові споруди і священники свої приходи у населених пунктах. Так оце Радченко Ніл Наумович, будучи <clears throat> дияконом у селі Ладинка, у тодішній їхній Свято-Михайлівській, архістратига Михайлівській церкві також, як і в Андріївці, він був рукоположений у 1926 році в грудні місяці у сан священника, ієрея. Рукоположення це відбулося у селі Носівка, чи Носовка, як правильно. І тоді почалася вся його ось та боротьба за своє місце і за право служіння Божого. Чому я так говорю? Тому що фактично священником він уже був у Ладинці, там було вільне місце на той час священнослужителя отця. І він якраз з 1927 року працює у селі Ладинка. Але тут починається інший процес. У селі Андріївка, так як він звідти родом, проживала його сім'я. І отут уже почався пресинг проти сім'ї. Стали говорити про те, що є земля у священнослужителя, який не проживає в Андріївці, а в Ладинці, тому потрібно землю відібрати і розділити <clears throat> при розподілі землі. І от тому на наступний рік, буквально у 28-му році, дружина, а дружина у Ніла Наумовича була із Слабина, Пархоменко, Марія Пархоменко, вона була родом із Слабина, вона заявляє, що звертається до Андріївської громади з проханням, що не забирати землю, так як у неї є на вихованні двоє дітей, і вона хоче зберегти землю, чомусь указуючи на те, що колишнього священника, колишнього її чоловіка Ніла Наумовича Радченко. І от тому, мабуть, скоріше за все, з цієї причини Ніл Наумович вимушений був перейти до Киїнки на певний час, там зовсім на коротко, а далі він переходить до Андріївки у 1928 році на священницьку посаду, будучи священником в архістратига Михайлівській церкві. Отже, у 1928 році Радченко Ніл Наумович став працювати або, як кажуть, служити у архістратига Михайлівської церкви села Андріївка. Він був відносно молодою людиною, як для священника, тому що Ніл Наумович народився 6 грудня 1888 року. Ось, будь ласка, його зберігся у домашньому архіві його портрет. Ну, фактично фотографія. Тут зліва справа в оригіналі і є ще на знімку його діти. Наскільки я пам'ятаю, не зраджує мені пам'ять, троє дітей у нього було. От. Далі і нижче трошки про це розкажу, зупинюсь. І <clears throat> коли він прийшов в Андріївку, то Андріївка була досить таки, як на той час, радянізована. І негативне було ставлення до релігії, хоча віруючих було досить багато. Віруючих було досить багато, десь до 3000 населення було іменно в цей час, а взагалі у 1924 році було близько 3,5 тисячі населення в селі. Як для приходу це досить таки нормально. І тому у причті Андріївському було, крім батюшки, був іще і дяк, дякча посада була введена, і паламар. Паламар, ну, тому, скажімо так, весь причт, який повинен бути, у Андріївці він був, крім священників, які дуже часто змінювалися. До цього був Іван Лазньовий, а далі, коли став Ніл Наумович, то тут же зразу чомусь він не один був, а іще був один священник, Іван Михайлович Рублевський. І що характерно, тут уже стоїть питання, а хто ж головний? Хто є настоятелем храму, а хто йому допомагає? І стався спір, тому що Ніл Наумович, він був людиною молодою, доволі таки, а іменно Рублевський, він був уже старою людиною. І отут навіть в газеті в «Червоне знам'я» пишуть про те, що дві статті я знайшов, дякуючи, Андрію Леонідовичу, вашій роботі, ви передали, але я якраз тут розкрив таку цікаву річ, що іменно у цій газеті пишеться «Рветься павутиння». «Рветься павутиння», де говорили про те, які погані ці священники, що вони встановлюють такси за різні обряди церковні, і плюс ще до того вони беруть чвертку горілки за цю роботу. Ну, одним словом, все говориться про те, щоб опорочити таке чесне ім'я, як то кажуть, порядних людей, які вірою і правдою служили Богові. Ну, у всякому разі, намагалися це робити, як на той час, бо це було досить складно робити, я вже сказав як. Зрозуміло, після цього виходить наступний номер газети, не наступний, а черговий номер газети, в якому навіть з карикатурою з'являється стаття, в якій розказують про те, що попи б'ються між собою. Понапивалися попи і їхні, значить, керівники, скажімо так, по їхній церковній ієрархії, всі в полуп'яному вигляді починають битися, хто ж буде головний у цій церкві. І сказали, що старий піп якоби дуже такий корумпований, він багато бере грошей, а молодий ще нічого не знає, і ми не знаємо, як він себе поведе, тому краще закрити цю церкву і перевести все в клуб, тому що в Андріївці в цей час будували новий будинок сельбуду. То навіщо будувати, як можна ось закрити і зробити із церкви клуб. Ну, ось таким чином, ви бачите, ми якби від Ладинки переходимо до Андріївки. Ну, вже прослідкуємо історію цієї особи Ніла Наумовича. У 28-му році, ще знову дуже цікаво, сюди приходить із місіонерською такою роллю, завданням як місіонера, Це Микола Віталійович Слюсаревський. Микола Віталійович Слюсаревський, він був священником у Черниші у 1907 році. Він взагалі був людиною досить відомою, тому що його батько був андріївським священником. Сам він, а потім він закінчував вже свою службу і його життя припинилося іменно коли він був у Седневі. От, там він і похований, до речі. А його син Микола Віталійович дуже гарно навчався у церковному училищі Чернігівському, потім церковній семінарії. Далі він і піклувався цією семінарією. Він знав 6 іноземних мов, дуже розумівся на математиці, фізиці, дуже гарний мав слух, гарно співав. Одним словом, чудова людина, яка розуміла ситуацію, в якій йому доводилось жити і працювати.
Віктор Іванович, я вибачаю, що я переб'ю, але ось така гарна характеристика Слюсаревського, так? А чи можна так сказати, що саме що оці священники, які ну не так же взяли, як то кажуть, у народі при більшовістській кадила і махали, але ж це ж вони виховувались. Вони виховувались в родині, вони мали освіту, хто більше, хто менше, але там була освічена людина. І от таке враження от з того, що ви кажете, що це дійсно це було таке, як то кажуть, саме нізмінні такі статті для того часу і для того рівня людей, які проти освіти йшли ось таким, типу, ах, ви попи, а ви то, а ви сьо.
Кавалерійським наскоком.
Да, тобто ось порубати їх всіх. А ти хто? Як ото ви колись вірш читали, коли ви відреклися від того, а нового нічого не маєте. Тому ось так дивно, ну не дивно, а ось можливо і відповідь, що все ж таки от так, вони йшли проти тієї освіти, вони йшли проти того світу, де людина мала все ж таки певну повагу. А тут на тобі ось, щас ми заб'ємо, перестріляємо, заколотимо, а ти такий, а ти сякий. І так вони, бідні, жили і сканали ж.
Так, правильно, і через що і якраз Микола Віталійович, хоча він розумів ситуацію, він здобув уже посаду і цивільну, але продовжував виконувати свою роль. Він не гребував нічим, розумієте, він, їздячи дуже далеко, ну, наприклад, у Жуклі він був викладачем, де Жукля, Корюківський колишній район, так? І він там був викладачем двокласної церковної школи. От. Потім він Займався місіонерством, як я вже сказав, приїхав до Андріївки. Чого? Він по багатьох селах їздив. А він приїхав до Андріївки, скоріше всього, за те, що там от іменно було це непорозуміння в священників, хто буде, як керувати, що робити. Тому що навколо відбувалася така складна ситуація політична і, скажімо, антирелігійна. І щоб зберегти оцю церкву, тому що він навіть заслуги мав, він отримав, іменно Слюсаревський отримав від Святого Синоду грамоту. Не говорячи вже, що мів скуфію, там, камілавкою, награди, так, нагороди церковні мав.
Багато інших нагород.
От. Але доля його також трагічна, в 30-му році він трагічно загинув. І «Хрестиком і доріжкою», здається, так називається
Угу.
книга краєзнавця.
Краєзнавця Івана Олексійовича Кирієнка.
Так, от, мені дуже сподобалось, до речі, я цю інформацію там і знайшов про іменно Слюсаревського Миколу Віталійовича. Тому що про Віталія Слюсаревського відомості є, а от за його родину менше.
От ось іще один приклад.
Так, звичайно.
Краєзнавець знаходить у роботах іншого краєзнавця, дослідженнях краєзнавця.
Зрозуміло, я дуже ще, особливо я дуже ціную і преклоняюсь перед своїми колегами, які досліджують цей матеріал. І я думаю, в цьому і успіх. Не треба обов'язково спочатку собі це все знаходити, але перепровіряти потрібно, тому що інколи бувають такі.
Як так кажуть, перехресна інформація допомагає зрозуміти свою інформацію, яка є на руках.
Так. Зрозуміло. Це іменно 28 рік. І починається бурний 29 рік. Чому бурний? Тому що в 29-му році, ви ж розумієте, починається фактично колективізація. Спершу вона не була примусовою, ну вже говорили про це. Церква заважала в цьому, потрібно було все розрушити, все ліквідувати.
До речі, у Ладинки, скоріше всього, у 29-му році закрили церкву, а потім десь через певний час уже і знесли її.
Зрозуміло. Скоріше. Так. Скоріше всього, що так воно і було. Ну, я більше знаю за Андріївку, тому що у 25-му ще році вже побили дзвони.
Ну, це ж якраз той, там розпочинали з опису майна в 19-му році, потім з дзвонів, потім закриття, а потім 30-й знесення.
Уявляєте, побили. Не всі, але побили. 20... Так.
Ось така доля.
Так, на жаль, так. Ну от якраз, <clears throat> а 29-й рік вже почали говорити на всіх рівнях. Це була така вказівка, щоб заборонити церкву, заборонити дзвони, зняти дзвони, перевести церкву у культурний заклад, нерелігійний і так далі. Ну, а зрозуміло, як священник-служителі вони заважали, то з них вимагали зречення. Ніл Наумович на це не пішов. А от його диякона, от, тоді Царенка, прізвище його було Царенок, Яків Царенок, Здається, так. І він зрікся. Є стаття в газеті «Зрікаються сану», де він говорить, що він випадково потрапив у цю оману, що обробили так, так, так.
Обробили десь окремо, да, і він уже пішов на співпрацю, як так кажуть, з органами влади.
І так. Хоча в списках церковнослужителів району Михайла Коцюбинського значиться, ну тоді ще Козлянського району, значиться іменно, я сказав Яків Кузьма Царинок. Кузьма Царинок, от, він числиться як диякон. Числиться як диякон. А самого Ніла Наумовича вже починають розшуки, якоби він не заплатив там якісь податки по землі.
А це ще черговий важель був проти церкви.
Зрозуміло, ще
Підвищували, підвищували, щоб самі закрилися.
зрозуміло. Їх же позбавили виборчого права, їх забирали землю, відібрали ружну землю. Ну ви розумієте, що ружна – це коли церковна громада сама виділяла землю для того, щоб священник міг щось заробляти, міг годувати свою сім'ю.
Утримувати себе, родину.
Утримувати, так, себе, родину і так далі, господарство своє невелике мати, тому що платня офіційна була невелика. От, і тому треба було якось існувати. Ну, плюс приход, обряди, зрозуміло.
А це вже взагалі були не обов'язкові, і більша частина населення вже відходила від підтримки церкви.
Так. Так.
Тому священники вже і родина були на край-край бідних ситуаціях.
Так, і ви знаєте, до цього був, до того, як Лазнєвий з'явився у Андріївці священником, був Садовський, Федір Садовський. Так от його, він був поважною людиною, також мав і нагороди церковні всілякі, і сім'я в нього була порядна. До речі, як ви говорили про порядність, да?
До речі, да.
Син був професор в Києві. Дочки, дві дочки в нього було, вони закінчили музикальні училища у Києві.
От ви назвали Слюсаревський, Садовський, це дуже відоме прізвище того часу серед священників.
Так. По нашому регіону, до речі, тому що вони якраз діти священнослужителів, Вони продовжували справу, а іменно Садовський, мабуть, як розуміючи це, може, і порадив своїм дітям, що треба щось інше шукати. Ну, в усякому разі, в нього у 24-му році відібрали будинок. Тому що будинок священника це виділявся і будувався за кошти релігійної громади. І от змусила нова влада, от, комнезами, сільська рада, всі ці на всіх рівнях влада місцева, змусила про те, щоб вони віддали ці будинки. І тому...
Як зараз модно казати, обнуляли.
Так,
доводили до плінтуса, і ще є такий вислів, так, щоб він сам вийшов з сану і закрилась потім церква.
Так. Ну от, повертаємось знову до Ніла Наумовича Радченка. Його вже у 29-му році починають шукати за те, що він не платить податки, але просто шукати його, де він дівся, задають питання, де він дівся. Тож фактично у 29-му році його вже могли заарештувати. Через те він виїздить з Андріївки. Це підтвердженням цього є те, що дехто із андріївських, жителів Андріївки восени 29-го року звертаються до Михайла Коцюбинського, ну тоді батюшки з Козла, села Козел, щоб він провів обряд поховання, тому що уже в місцевій церкві нема попа. От, нема священника, значить, нема А то вже нема нікого.
То їх двоє було, то вже Тобто ось така ситуація, Що доводять до крайності.
так. І Уже ж проводять акт обстеження церковної будівлі. Оце там знаходять, що і склеп пограбований, і труни перекинуті, і самі небіжчики просто лежать на підлозі, і вхід у склеп закиданий сміттям і так далі. Одним словом, безлад був, хоча вирішувалось питання про охорону цього приміщення церкви. Але, ну, мабуть, така була і охорона, тому що нікому вже воно було неважливо, якщо нема керівника. От. Далі є свідчення про те, що Ніл Наумович влаштовується у 30-му році десь служити, на якій же ролі, зрозуміло, що не настоятеля, але у Воскресенську церкву міста Чернігова. Ну, а далі уже ж всі церкви закривалися, і він, останнє місце його роботи, служби було у Салтиковій Дівиці, і він там був до 44-го року, там він помер, і, скоріше всього, що як всіх священників ховали, біля церкви і похований.
Доля його дітей наразі мені мало відома, але можна ще підняти це, ще живі ті ж люди, які дали мені цю інформацію. От, і тому можна підняти цю тему, як далі було. Відомо, що син загинув на фронті, а далі інших дітей я не можу прослідкувати. Ось так коротко про церкву.
Давайте ще раз глянемо фото людини, яка поєднала, ось, бачите, історію і Ладинки, і Андріївки, і Салтикова Девиці. Тобто ці села поєдналися в його долі. Да.
Поєдналися в долі. І фактично, якщо не останній, то десь там передостанній Ніл Наумович був і священником у селі Ладинка. Так що, я думаю, повинно бути для наших сусідів така інформація цікава.
Цікаво для мешканців, да, села теж така біографічна доля.
До речі, я вам не показав, що документи є, це копія, але тих документів це сам допрос, коли рукоположений був диякон у священники. От, якраз цей матеріал. І сам, я щоб багато не перелистувати, хочу показати сам от, сама присяга. Присяга священника на священницьку посаду. Ну, на завершення, що хотілося б сказати. Говорити про долю церков і священників можна дуже багато. Ми сьогодні, ось, виходить, фактично навели два приклади двох населених пунктів, як це відбулося. Що церква була поруйнована як у Ладинці, так і у Андріївці. В Андріївці була кам'яна, мурована, цегельно-кам'яна церква. Побудована була вона в 1782 році. Побудована була Олександром Івановичем Ригельманом. Дзвіниця була добудована у 1905 році. Сказав, якщо церква, виходить, стара, то дзвіниця, вона була вбудована, якби вийшла в ансамбль церковний, в одному приміщенні, якби було це з'єднано. В 905 рік, це не так давно, але ні на що не вплинуло. У 25-му році, бачите, виходить, через 20 років вже руйнують дзвони, починається давління на церкву, починаються грабунки церков, я ще не сказав, грабували церкви. І таким чином, мало того, що навіть ніякого Збереження не відбулося, навіть якщо перевели в якийсь інший заклад. Взагалі приміщення, якщо в основному на той час ці церкви були дерев'яні, то в Андріївці була, як пишуть, мурована церква у клірних відомостях, то, ну, розумієте, розібрати, знищити. Для чого?
Ну, тому що ви самі ж на початку сказали, що Андріївка вже була радянізована, і ідеологія більшовицька вже ввійшла в маси, і вони вже, як то кажуть, звільнялись від оков минулого.
Так. І що характерно, розумієте, що ну, така велика кількість прихожан, і всі мовчки дивилися на це, коли невеличка група, там фактично три особи, які керували цим всім, представники комітету незаможних селян та й представники сільської ради. От, вони це все проводили, руйнували, а всі, ну, засуджували словесно, ну ніхто не виступив на захист.
Хоча ось на противагу такої поведінці андріївців там, чи ладинців, у 1927 році, якщо я не помиляюся, понад 400 підписів мешканців села Товстоліса вимагають побудови церкви в їхньому селі. От. І, звичайно, є інші приклади того, що церкви зберігалися і не руйнувалися. Ну, були такі, як то кажуть, легенди, розповіді, що ми не розбирали, це привезли інших. Але ж в інших селах вже взагалі нікого не допустили до розбору. І церкви, хоча і під складами, і під клубами, але вони збереглися.
Приклад в Лукашівці. Зберегли ж церкву, але зараз, на жаль, вона пострадала від цієї клятої війни, але ж зберігала.
Так, так. Ну, дякую, Віктор Іванович.
Тому дякую.